Іван Нечуй Левицький, Семен Палій, герой українського народа, читає Лілія Мироненко, Небагато таких славних і веселих хвиль було в нашій історії, як рік 1648 і кілька дальших років увесь український нарід під проводом свого батька Богдана Хмельницького. Піднявся проти ворожої кормигі, по всій Україні від Січі аж до Львова пройшов Хмельницький, розбиваючи і розгоняючи польське військо раз за разом. Ні одного шляхтича, ні одного жида, ні одного ксьонза Єзуїта не стало на Україні, а з ними не стало і гіркої панщини, що на ній мучився нарід щотижня через шість днів, та ще й в неділю. Не стало безправст та безкарних насильств, поневолених хлопів. Не стало диких переслідувань прадідної віри православної. Український нарід, вибившися із більш як столітньої неволі, став знов паном у своїй хаті і залунала тоді, по всій широкій нашій землі одна весела пісня та немає лучче, та немає краще. Як у нас на Вкраїні. Але так було недовго. Приборка на Польща знов стала потроху підносити голову. Татари, що дотепер помагали Хмельницькому, зрадили та стали нищити Україну, а й Москва тайком спомагала Польщу, бо вона бояла сусідування самостійної української держави. До того і сам Хмельницький. Впрочім, незвичайно спосібний проводир та організатор, не мав досить ясного політичного світогляду та хитався на всі боки. Втім, нічого дивного, він був дитиною свого народу, а тоді український нарід стояв під зглядом культури не так, як нині, і не мав потрібного розуму політичного, знав скинути з себе те, що було для нього погане. Але не знав, як здобути собі те, що йому потрібне. От і Хмельницький, оглядаючися на всі боки за союзниками, заключає в кінці 1654 року в Переяславі спілку з Москвою, бо вона дотепер щонайменше ворожо виступала проти України. Цар присягою прирік шанувати права України. Що мала остати осібною державою з виборним гетьманом та власною правою, також зобов'язався цар боронити Україну проти Польщі. І так Україна війшла в залежність від московських царів, в якій остає до нинішнього дня. Однак козаки швидко побачили, що Москва не гадає шанувати сприсяжених прав України. Але починає обмежувати вольності народні, тому стали робити заходи, щоб відорватися від Москви. А Польща не могла переболіти втрати багатого краю, пишної України, і розпочала нову війну. А що найважніше, в український нарід вступив той найтяжчий зі всіх проклятий ворог, настало роз'єднання, незгоди, сварні. Забув на рій те, що сам колись співав про свою давню козацьку єдність і солідарність, тим то й стала славна, страшенна козацька сила, що в нас, панове молодці, була воля і дума єдина. По смерті Хмельницького, то й однодушності не стало, і народна боротьба й оборона не могла остатися. Притім, не було ніякої організації, та серед народної темноти не було ясної свідомості того, чого, властиво, нарід хоче та до чого має прямувати. До того всього народне тіло було знесилене безнастанними війнами та повстаннями. А тут ворог зі всіх сторін став напирати, і настали дуже сумні часи для України. Сам нарід. Назвав ті часи руїною, бо тоді нашу землю зруйновано цілком. Польща, Москва, а відтак і Туреччина стала битися за Україну. Кожна хотіла загарбати собі цю колись медом і молоком текучу землю, мов хижі звірі, роздирали українську землицю, руйнували, ділилися, як би своєю, андрусівським договором. 1667 року розпаювали Україну поміж себе Москва і Польща. Москва взяла собі весь край по лівім боці Дніпра, Польща забрала правобічну Україну. На московськіму боці заведено поволе крипатство, а на правий берег – винищений та вилюднений довгими війнами і походами чужих військ. Стали знов один за другим напливати з Польщі пани, жиди і ксьондзи. Відтак наступив другий поділ України, умовою з Бахчисараю віддерла кусень нашої землі Туреччина, хоч, правду сказавши, не було над чим сваритися, бо цілий правий берег це було поле безнастанної війни, розграблено трьома ворожими військами, попалено, зруйновано. Знищено. Правобережна Україна стала німою безлюдною пустинею. Хто не згинув, той утік. ж дикі звірі блукалися, виючи та вишукуючи трупів, і кривавими сльозами заридав український народ над нещасною долею своєї батьківщини. Він також блукався, мов вівці без гідного проводу, бо його гетьманий. Це переважно не були щирі патріоти, але наймити московського царя та польського короля. Нарід правді мав право сам вибирати собі гетьманів, лиш цар чи король їх відтак потверджували. Але нарід був так темний і так не розумів свого інтересу, що дуже часто піддавався хитрим агітаціям або й пострахові Польщі та Москви. І в несвідомості вибирав не ревних проводерів та оборонців, але ворогів собі і зрадників. І так Москва й Польща побивала Україну, так і власними її синами. Пустити брата на брата це був найліпший спосіб нищити противника. Яка ж подібна ся історія до нинішнього нашого життя? Та і нині. Ворог так часто водить за ніс наших людей і спонукує їх добровільно зрікатися своїх прав? Та же нині ворог вживає добре випрактикованого способу, винайшовши собі все якесь нове сторонництво між нами і, пускаючи його на весь нарід, розбиває так народну єдність і відпорність. А яка ж історія повинна була? Де чого нас навчити? Отак було і в тих тяжких часах, перед двохсотими роками, з накладом. Український великан, що колись був пострахом Туреччини, Польщі Москви, нині лежав під ногами тих ворогів і навіть не годен був рушитися до оборони. Власні його діти блукали безрадні, а гетьмани пішли на службу чужим богам. Або боронили лише своїх інтересів, але при і на тім темнім шклі Появляються від часу до часу світлі постаті, виступають люди зі щирими демократичними поглядами та більшими спосібностями організаторськими, стають напереді народа проводирі, що більше або менше успішно, підносять поломаний прапор Хмельницького і боряться чесно і завзято. За предківську славу та добру долю України. До тих визначних народних лицарів з тих часів належить і Семен Палій, його ім'я світлими красками записане в сумній історії руїни та й у народа живе в пам'яті по нинішні часи, численних піснях і переказах. Семен Палій родився на Україні в Батурині. По року 1650-му по батьках звався він властиво гурко. Слово гурка в українській мові значить вид ковбаси, виготовленої із легенів, печінки, шкварок, відварених кукурудзяних круп чи рису, крові домашніх тварин і таке інше. Але пізніше козацьким звичаєм прозвали його палієм. Чи то від того, що палив панські замки, чи тому, що мав боротися раз з самим чортом, вицілив нево і чорт займився полумінню, так бодай розказував собі на рід про свого бравого козарлюгу. Про молоді літа є далі такий народний переказ Семен був панським козаком, і на його очах мучили та гнобили українське хлопство, не стерпіла добра душа. Такої наруги Це утік у світ з твердою постановою відомстити мучителям і вигнати з краю. Іде, і все думає одну думку, якби господь Бог Поміг йому сповнити великий замисл, так ідучи, утомився він і сів під дубом, сів відпочити, та й так уснув, і сниться йому ангел, немов питається. Чого ти, Семене, хочеш від Господа Бога, щоби він дав мені шаблюку, відповів Семен. Я очистив би сей край від усякої погані. Буде по твоїй волі, бог дасть тобі шаблюку і вогонь, а люди прозвуть тебе палієм, сказав ангел і відійшов. Здригнувся Семен, почувши в руці. Щось холодного. Чи це не гадюка? І схватився на ноги, а шаблюка так і відскочила, полискується. Перехрестився козак, подякував богові і справді небавом став воювати, очищати край від всякої погані. От і відправився палій Запорозьку Січ, у славне братство козацьке і тут. Швидко вславився та став навіть кошовим отаманом над усіма козаками. Козацтво його шанувало, а нарід, зачувши про його геройські подвиги, став уважати його характерником. Так ішли вісти, що палія ніхто не може побідити ані взяти в полон, а куля його не береться. Та й не дурно так було, бо він прицінь, Ангельським чином воював, та ж він шаблюку дістав від самого ангела. А була вона така тяжка, що як який козак провиниться, то отаман палій за кару заставить його лиш нести шаблюку, а вже й стогне під тяжістю бідака, а козаки над ним лиш сміються. Але й рушниця палієва це не була звичайна собі стрільба. Розказують, що коли Семен спалив чорта, приступив до нього старезний дід, білий, як сніг, та й каже на тобі всю рушницю за те, що вбив сатану. тільки шануй її. Будеш, ти, каже, Великий лицар, і побіждати мені неприятеля. Будеш, ти, каже, мінятися, як місяць? Місяць зостаріється, зостарієшся й ти. Зійде молодим, будеш молодим і ти. Вертай сину на Січ. Сказав дід і Бог знади дівся, бо не простий чоловік він був, а святий апостол. І став Семен воювати з сею рушницею, і що наведе нею наряд ворогів. То вони, як полова, сипляться. Певна річ, що в усіх тих розказах народних нема багато правди, але то раз так було за давніх козацьких часів, що нарід з уст до уст розказував собі всілякі подібні дива не про одного козака-Запорожця, який у гарячих борбах славився шаленою відвагою, пекельною силою та диким завзяттям. Такі козаки-лицарі звалися характерниками. До ряду тих народних героїв добув собі швидко приступ і Семен Палій. На Запорожжі не зажив палій довго, з ватагою сміливих людей іде він із Січі правобічну Україну, що, як ми вже розказували, через безнастанні війни майже зовсім була опустіла, і тут починає скликати людей у козаки. Задумає заснувати нову українську державу та розширити її з часом на всю Україну. Воля, братерство рівність мали бути підвалинами нової держави. Давній козацький лад мав станути в місце пансько шляхоцького Козацька рада мала заступити польську управу. Братерська наша воля без хлопа. І без пана мала віджити знов, як про це каже Шевченко в поемі Чернець, де якраз співається про палія. От і стали до палія напливати цілі громади народу, що терпів панщину, чи по московськіму боці, чи в Польщі, осередком народного руху став хвастів, і звідти запускалися в атаги на всі сторони. Та виганяли шляхту жидів та католицьких ксьонзів, палій лагодив загальне повстання проти Польщі. І дійсно, року 1701-го, вкупі з гетьманом Самусем, запалив народний рух на Волині і Поділю. Козаки заволоділи Бердичевом і заподіяли там різню. Відтак займили Білу церков, пани жиди. Утікали громадами, хто взагалі встиг життя добутися, а тим часом щораз більше народу збігалося до палія, і повстання ширилося сильно. Рух став небезпечний для Польщі, але що вона була сама безсильна і надто зайнята іншою війною, тож зверталася більше разів до московського царя Петра, аби поміг приборкати українців. І бачимо тут. Наглядний примір історичний, що сотки разів повторявся в нашій Минущині, та й нині нетрудно його не раз добачити. Польща й Москва два тяжкі неприятелі з зовсім суперечними інтересами, подають собі спільну руку, коли йде оздавлені грізного сусіда, українського великана. Приступив тут ще до роботи проти палія. Гетьман лівобережної московської України, Мазепа, він боявся, що як палій розворушить нарід до повстання не лише по правім, але й по лівім босі Дніпра, то готов нарід його самого скинути з гетьманства, а вибрати гетьманом Палія. бо треба знати, що нарід не любив Мазепу за його шляхоцько аристократичні погляди. От і Мазепа! Починає обмовляти палія перед царем, а в кінці підступом зловив його і віддав цареві в руки увесь біль, і вся лють народа звернулася проти Мазепи за те, що він підступним способом відобрав народові його любимця, геройського проводиря та щирого демократа-народолюбця, багато народних пісень. Пригарно оспівує ту хвилю арештування Палієвого. І в них Мазепа, прозиваний проклятим псом та подібними словами. Ось одна пісня. Ой, з під річки та з під лиману, та вітер повіває. Та Мазепа палія Семена на охоту взиває. Ой, прибудь, прибудь. Палію се мене на охоту до мене. Ой, не буде палію мене, тобі кривди від мене. От так палій, не перечуваючи нічого лихого, прибув до Мазепи. Гетьман його приймає та наповає. Аж тут. Ой, як крикну проклятий Мазепа, та на свої улани. «Возьміть, возьміть палія Семена та збийте в кайдани. Ой, збили палія Семена, та вкинули в темницю, сам поїхав проклятий мазепа, аж до царя на столицю. Ой, чолом, чолом, найясніший царю, превелика я сило, хоче палій на тебе руку підняти. А Москву в пень спалити. То, очевидно, була брехня, а Мазепа видумав її лиш на те, щоби обмовити палія перед царем і позбутися його, тому й питається царя, дозволяюся найясніше царю йому з плечей голову зняти. Не велю ж я йому з плачей голову зняти, велю в Сибір. І зослати. От так заслано улюбленого народного проводиря, В далеку Сибір, аж над ріку Янисей, там, де темні бори, вічні сніги, де живої людини на лік не найдеш. І промучився там Семен Палій за своє народолюбство цілих п'ять років доперва, коли Мазепа, відступивши від царя. Став купі зі шведами Москву воювати. Загадав цар відкликати палія, щоби тим приєднати собі український нарід та й придбати самого палія помочі проти неприятеля. От і явився до царя Семен, такий старий та оброслий, борода по пояс, і змучений в каторзі. Боже, цар з ним поздорокавська та й став просити прощення. Каже, прости, мене палію, я тебе обидив. Бог тебе царю простить, а я прощаю. Ну, палію мене, каже цар, чого ти тепер від мене хочеш? Чи великого панства, чи золота, чи що? А він каже, що ж, царю, я буду просити. Одну річ подаруй мені. Що таке? Кажи, не плюндруй, каже, України. Ну, каже цар, для тебе дарую. Але цар, як звичайно, не дотримав слова. правді, по війні, палій вибрався в хвастів кінчати розпочати діло, але швидко він побачив, що цар потайки ладиться відступити правобережну Україну. Раз на все Польщі. Супроти того, палій став порозуміватися з Туреччиною, але й тут не велося, і серед гірких розчарувань задумав старець лихом недобитий, перебути в послідній хвилі життя в Межигорській монастирі коло Києва. Все було звичаєм у Запорожців, що не один лицар, славившися, у геройських борбах з турками-бісурменами та шляхоцькою Польщею вступав на старі літа у монастир спасати душу. Межигорський монастир певний був таких козаків, ченців, такий сивий козарлюга, прощаючись зі світом, прощався також зі славним січовим товариством, бенкетував посліднє з братчиками-козаками, та вони його відтак. Відвозили під браму монастиря. Подібно і про палія співає Шевченко в гарній поемі Чернець. У Києві на Подолі посувається вулицями громадний похід, музика грає, козацтво витанцьовує, а напереді семен палій у червоних штанях оксамитних матнею мете, гуляє, аж встає курява. Та ще приспівує, наче молодий козак. І так, аж до межигорського Спаса протанцював сивий, а за ними товариство і весь святий Київ дотанцював аж до брами, крикнув Пугу, Пугу. -пу -пу Привітайте святі ченці, товариша. З Лугу свята Брама очинилась, козака опустили. І знов брама зачинилась, навік зачинилась козакові. В монастирі Семен Палій недовго ще прожив, недовго згадував молоді літа та молився за Україну. Року 1710-го розстався життям. Найліпший може, та найщиріший проводир в тих незвичайно сумних часах української руїни. Погиб чоловік, що мав найкращі гадки, і так гарно взявся був переводити їх в діло, але вороги України стали боятися його, а свої позавидували йому. І всі ті темні духи подали собі руки і зловили. Та знищили народного борця в самих починах його патріотичних, народолюбних змагань. Полягла козацька голова, як від вітру на степу трава, але слава не умре, не поляже. І справді, Семен Палій, народний герой, донині живе в пам'яті українського народу, народ славить його. Та банує сердечно, за своїм любимцем проводирем. Банує, це сумує, журиться. Ой ти, семене, семене палію, ти преславний козаче, за тобою, семене, палію. Та вся Україна плаче і розказує собі, на рідна Україні, що палій. І тепер де живий, і, як йому велів, міняється як місяць. Старіє і молодіє. 1917 рік читала Лілія Мироненко.